Як допомогти дитині адаптуватися до горщику? Мене звати Котик Катерина, ви на YouTube-каналі FitKet. В мене є перелік запитань від вас. Найцікавіші запитання я обрала для того, щоб ми їх з вами обговорили. Також хочу звернути вашу увагу, що ми будемо це обговорювати не зі сторони експертної, а зі сторони досвіду різних жінок, як вони адаптували дитинку, які поради вони надавали. Також додам інформацію особисто від себе. Це важливий турботливий момент дорослішання дитини, коли дитинка відмовляється від підгузків та адаптується до горщику. Зверну вашу увагу, що кожна дитина різна, і ви це самостійно розумієте, коли ви обговорюєте з іншими матусями різні особливості, скільки пішли, скільки поповзли, і це особисто ваш досвід, і ваша дитинка, вона має свої уявлення, свої розуміння, коли їй краще та як краще. Багато матусь діляться інформацією про те, що дитина просто самостійно почала ходити на горщик або одразу в туалет. З досвіду своєї старшої доньки, якій вже 8,5 років, в рік і 9 вона також самостійно відмовилась від підгузків та почала ходити одразу на туалет. І це наш перший досвід. З другою дитиною, Мишку, скоро вже буде 2,5 роки, в туалет йому не сподобалось. Хоча ми купляли також ободочок, з ним ходили разом в туалет, але горщик його цікавить більше. Давайте зараз розглянемо загальну інформацію, які ознаки мають бути в дитинки, як зрозуміти, що вже час сідати на горщик. Оптимальний вік – це 18-24 місяці, коли дитина вже готова починати сідати на горщик. Дехто може бути готовий і раніше, а дехто і пізніше. Також зверну вашу увагу, що кожна дитинка, коли буде йти в школу, вона обов'язково вже буде без підгузків. Орієнтуйтеся на такі ознаки готовності. Дитина залишається сухою протягом 2,5 годин. Вона може повідомити про свій мокрий підгузок, сказати «я попісила, я покакала» або «я хочу». Це один із пунктів. Виявляє інтерес до туалету або горщику і імітує рух дорослих. Важливо, щоб дитина бачила, як ви або батько ходить в туалет, щоб це була інформація така доступна дитині, щоб був наглядний приклад, як робить це дорослий. Які фізіологічні особливості варто врахувати? Контроль сечового міхура та кишечника дозріває поступово. У більшості дітей це відбувається до 2 років. М'язи тазового дна мають бути готовими до свідомого контролю випорожнення. Важливо, щоб дитина могла висловлювати свої потреби хоча б жестами або простими словами.
Коли дитина ще не готова. Якщо малюк плаче при спробі посадити на горщик, не проявляє інтересу, категорично відмовляється, варто зачекати, щоб його не залякати. Зміни в житті, якщо у вас переїзд, народження братика або сестрички, якась хвороба, якщо ви цей момент адаптації поєднуєте з завершенням грудного вигодовування, це такий стрес для дитини, варто відкласти і зробити щось одне, а потім перейти до другого. Можуть викликати тимчасовий регрес, тому ми відкладаємо це на пізніше. Як не залякати дитину? Оберіть зручний горщик і дозвольте дитині звикнути до нього, граючись поруч. Покажіть на прикладі іграшок або використовуйте книги про горщик. Можуть також підійти мультики, якщо ви їх показуєте. Не примушуйте та не сваріть, якщо не вийшло. Терпіння – це завжди ключ до успіху. Діліться своїм досвідом, враженнями, що у вас вже вдалося, що не вдалося у коментарях. Я впевнена, що іншим матусям буде цікаво це почути. І тепер перейдемо до запитань. Перше запитання було, чи користувалися ми багаторазовими підгузками. Так, коли Марія була маленька, я відвідувала різноманітні дитячі ярмарки і придбала вперше 8 років тому багаторазові підгузки зі змінними такими тканинками. Ми їх тестували і пробували звичайні трусики, але насправді з нею було все набагато простіше. І також ми цей період відклали саме коли вже майже їй було 2 роки. І це вже було теплий період, коли вона могла ходити без підгузка як вдома, так і на вулиці. Зараз з Мишком ми проходимо цю адаптацію в зимовий період, і він вже ходить на горщик і по великому, і по маленькому вдома, але на вулицю ми продовжуємо вдягати підгузок. Також зараз ми ходимо в садочок вже 2 дні. Це наша друга спроба. Про першу спробу ви зможете подивитися на YouTube-каналі, вже вийшов випуск. І також є ефір з досвідом жінок, які пройшли адаптацію до горщика. Також, якщо цікаво, подивіться. З Мишком я не бачу сенсу у багаторазових підгузках, тому що він явно розуміє, коли він сходив в туалет, і він про це повідомляє. Він повідомляє, що він там попісяв або покакав, коли попукав. Кожну свою дію він повідомляє. І я відповідаю реакцією. Ці дії мають однаковий тембр голосу та однакову реакцію. Якщо він попісяв на підлогу, ми разом витираємо, все викидаємо. Якщо це він зробив підгузок, не добіг до горщику, ми також Разом це миємо, обговорюємо, що можна було сходити на горщик, ти відволікся, нічого страшного. Ми почали вдягати звичайні трусики, напевно, з року, і це було більше не для того, щоб він зрозумів, що він там пісяє собі на ноги, щоб йому було неприємно, а у форматі як провітрювання, як гра, як просто ходити в трусиках. Я розуміла, що я цей процес відкладу, коли він зможе мені повідомляти про те, що він хоче в туалет. І цей момент прийшов 2,2 десь. Так? Я сумлінно чекала, коли прийде цей момент. І більшість матусь, вони хвилюються, коли чують від інших жінок, ми там 1,5 почали сідати, і дитина сама сідає, і ляльок садить, а ми не сідаємо. Ви орієнтуєтесь тільки по ознакам своєї дитини. Тому, так як він розуміє цей процес, про це повідомляє, ось прийшов цей момент, і тепер ми вибираємо горщик. Для горщику необхідно, щоб він був нерухомий, щоб дитина не прищепила ніжки. Якщо от внутрішня частина виймається. Перший горщик я йому придбала такий, що виймається, щоб його було зручно помити, якось переносити. Другий ми купили найзвичайніший. Звичайний, стабільний, щоб він став на підлогу, він міг на нього сісти. Є також додатково наліпки на горщик, коли дитина попісяє, вони там змінюють колір або проявляються. Ви також можете таким чином зацікавити. І якщо дитина деякий час сідала на горщик, а потім відмовилась, є таке запитання, цікаво про відкати. Звичайно, у дитини, як і у дорослої людини, можуть бути такі періоди, коли дитина розуміла, просилась, ходила, а потім в деякий момент вона перестала і знову повернулася до підгузка. І цей момент також може бути, і це нормально. Зараз такий настрій, треба проаналізувати, чому так сталося, спробувати замінити горщик, спробувати знову пограти, знову почитати книжки, не насилувати дитину, показувати, що ви ходите в туалет, запрошувати дитину з собою, зацікавити, щоб дитинка там почала сама себе витирати, купити разом трусики. Якщо ви в зимовий період починаєте адаптацію до горщика, горщик холодний, і коли сідає дитина на горщик або на туалет, їй може бути неприємно. Спробуйте спочатку нагріти, зробити якісь накладки, підкласти, нагріти і разом з зацікавленням сісти, не коли дитина хоче, а просто в форматі гри. Також було запитання, що горщик сприймає як гру, як змінити сприйняття. Якщо ви багато грали з дитиною, висаджували іграшки, і дитині комфортно ходити в підгузок, її підмили, і вона знову в теплі. Спробуйте відкласти на більш теплий період або почати вже адаптацію одразу до туалету, придбати накладку якусь разом, придбати сходинки в туалет в більш такому дорослому вже форматі. Ну і, звичайно, змінити сприйняття дитини, що дивись, мама хоче в туалет. Ой-ой-ой, як я хочу в туалет, відведи мене, щоб дитина Вам допомагала і зрозуміла, що якщо вона вас вчасно не приведе, то буде у мами горе або у тата. І спробуйте зрозуміти, що це важливо, і про це обговорювати, подивитися на вулиці, як тваринки ходять в туалет, а чому так трапляється. Подивитися якісь супроводжуючі мультфільми, де проговорюють про підгузки. В телеграм-каналі також я публікувала різні книжечки, ви можете подивитися, для себе обрати і постійно, постійно говорити, перестати на деякий час гратися горщиком, придбати горщик для іграшок окремий і сказати, це для іграшок, а це буде для тебе, а це для мене туалет. Хочеш, давай зі мною, бо ти ж дорослий, подивись в дзеркало, подивись, який в тебе зріст. І це так важливо, а ми скоро підемо в садок, або давай ми у кафе підемо з тобою на розвідку і подивимося, який там туалет, як гарно вони зробили стіни. І такою асоціацією плавно почекати деякий час, і дитина зрозуміє, що це для іграшок, це для мене, це для мами. Просто треба трошки більше часу. Наступне питання, з чого почати, коли хоче какати, несе одразу підгузок. Спробуйте у форматі гри покласти підгузок в той же горщик. Або дійсно дитині холодно, і якщо дитина вже пісяє в горщик, але какати ще не хоче, їй, можливо, незручно сидіти. Спробуйте якось стоячи, в якесь більш тепле місце біля батареї поставити, поставити килим, на килим поставити горщик, зробити такі комфортні умови, або ж, наприклад, какати в підгузок. Дивіться, дитина розуміє, що вона хоче какати. Це є плюсом, це великий плюс. Вона несе підгузок, вона не хоче какати під себе. Це прям супер. Ставте підгузок і горщик поряд. Нехай вона какає, і ви можете разом потім виймати кал і перекладати в горщик і разом викидати. Це супер. Да, це по часу трошки займає, але Мишко, от, наприклад, він, якщо він покакав в підгузок і не встиг в горщик, то він може попросити, щоб викинути кал в туалет і змити, йому цікаво змивати. Але все він робить типу в горщик, але от цікавий процес змивання, це от теж як елемент такої гри. Коли дитина хоче пісяти, піднімає кофтинку і розставляє ніжки, щоб не замочити. Категорично відмовляється піти на горщик в той момент. Як реагувати, іноді вдається вмовити. Ну, вмовляння, скоріш за все, що тут також ми інтонацію змінюємо, дитина хоче від вас підтримки, розуміння. І якщо вона Розставляє ніжки, це супер. Вона теж розуміє цей весь процес, але їй якось некомфортно, потрібно адаптуватися під неї, зрозуміти, що саме не так. В такому випадку, якщо у вас ванна або душова кабіна, взагалі супер, можна, щоб дитина спробувала стоячи попісяти в горщик і зловити цю сечу. Це теж такий як елемент гри, пару разів вона зробить і захоче присісти, бо все одно вона опісяє ніжки, але в форматі гри це класний елемент хвалити за те, що вона хоче в туалет, що вона розуміє, яка вона розумниця. А давай ми візьмемо ще з тобою бігемотика, його посадимо на горщик, а ти там попісяєш, наприклад, в туалет, а поряд буде стояти горщик з бігемотиком, де вони будуть пісяти. І дати розуміння дитині, що це нормально. Якщо ти не хочеш, нічого страшного, я знайду для тебе варіант, щоб тобі було комфортно. Підбадьорювати дитину. 2-4 рочки, швиряє горщик по всій квартирі і кричить «Ні». Дивіться, можливо, ви раніше почали вже адаптацію і якось десь трошки залякали, або дитина протестує, не хоче. Ми в такому випадку погоджуємося з дитиною, розуміємо її, підтримуємо, бо ми її підтримка. Без нашої підтримки дитині важко. Тому пробуйте ходити за ручку в туалет, пробуйте сховати горщик. А давай заховаємо, раз ти не хочеш, і горщик образився на тебе. Давай його десь поставимо, нехай він за нами підглядає, а ми з тобою будемо ходити в туалет вже, або ми будемо складати підгузки біля горщика, і горщик буде плакати, що ми в нього не вкладаємо. І дитина буде з цікавістю підглядати за горщиком, чи дивиться горщик. Спробуйте сходити разом, придбати горщик інший, з якоюсь тваринкою. Взагалі, співаючі горщики не дуже мені подобаються, бо вони лякають дитину. Спробуйте проаналізувати, що саме трапилось, що спровокувало. Можливо, є якийсь шум, коли дитина ходила, якщо вона вже ходила. Проаналізуйте свої дії, що було, і спробуйте зробити зовсім інакше. Спробуйте ті ж самі багаторазові трусики, звичайні, колготочки, підгузки. А давай потрогаємо, який він гарячий, ти попісяв собі, давай ми покладемо горщику цей підгузочок, нехай він подивиться, який ти молодець. І стимулюйте, щоб дитина говорила, коли вона попісяла, коли вона покакала. Почніть все спочатку. Якщо якийсь процес не відбувся, є відкат, ми починаємо все спочатку і наздоганяємо Непройдені етапи. А коли відмовитись від підгузку, тут насправді дуже важко сказати. Вам головне, щоб ви розуміли, чи є тиск іззовні, від бабусь, від мам, від подруг, що там висаджуй, не висаджуй. Це більше про батьків. От нам одним комфортно, щоб вони якнайдовше були в підгузках, і оце не мучитись цими горщиками. Другим, навпаки, хочеться відмовитись від підгузків, бо це затратно, і я хочу там вже розповісти всім, що ми привчились, як у нас це відбулось. Це більше про дорослих. Ви орієнтуйтесь по своїй дитині, спробуйте записувати, що дитина вже говорить, як у форматі гри, чи ви задієте ці елементи, чи розповідаєте. Насправді тут багато часу не потрібно. Потрібно кожного дня по одній-дві фрази, одну гру задіювати потрошку. Ненавязчиво дати розуміння про цей процес, і рано чи пізно дитина обов'язково зацікавиться. Нам 1,9, не можу привчити до горщика, купили пісюар, все одно в нього не ходить. А це окрема кімната, можливо, потрібно, якщо ви хочете одразу в туалеті, зробити якусь підсвітку гарну, якусь книжечку поставити, зацікавити дитину. Можливо, пісюар лякає, можливо, спробуйте взяти лієчку з таким носиком, наче слоник після, або взагалі є такі лієчки слоника, взяти якусь книжку про слоника, сформулювати у форматі казки гру, яку ви будете грати кожного дня. А слоник зараз вчиться ходити в туалет, і в нього є свій туалет, і він може всім діткам розказувати. Можете сфотографувати, показати бабусям, щоб дитина показала, в мене є своє. Навіть якщо вона не ходить, з лієчки поливати, подивитися, як водичка, зацікавити кнопочкою, або там, якщо є душик, полити, да, злити, причепити якусь пахучечку, зробити такі комфортні умови у форматі гри, ну і, звичайно, спробувати з горщика. Я розумію, що хочеться одразу в туалет і не мити горщик, можливо, але, бачите, у кожної жінки свій досвід. Якщо вам було цікаве відео, ставте вподобайку, поширюйте матусям, пишіть коментарі. Вдячна за ваші запитання, за вашу цікавість, що вам цікаво це обговорювати зі мною. Буду вас чекати на нових відео. Па-па!